Сумління. Давно-давно, коли я ще була маленькою дівчинкою і щодня разом зі своєю сестрою ходила до школи за півкілометра від хати, сталася зі мною одна пригода. Мама наша була суворою і ніколи не дозволяла нам зупинятися по дорозі додому і запізнюватися. Але якось після уроків дівчатка умовили мене піти з ними погратись на лузі. Було це восени. Ми забрели в лісок, збираючи красиве червоне й жовте листя, щоб покрити його лаком, а потім робити з нього на зиму букети. Ми також любили робити з лози для ляльок меблі – столики, стільчики, рамки. Так ми гралися години зо дві. І було вже зовсім темно, коли я повернулася додому. Мама стояла біля хвіртки, коли я підійшла додому. Я почувала себе винною і боялася наслідків свого непослуху. Ще ніколи я не поверталася зі школи так пізно. Мати знала, що вчителька ніколи не затримувала нас після уроків, оскільки більшість дітей жили далеко від школи, і всі вони були ще малі. Мати йшла стежкою поруч зі мною і ласкаво розпитувала про причину мого запізнення. Вона сказала, що сестра не могла знайти мене після уроків, коли вже всіх відпустили додому. Ніколи не забуду її ласкавого лиця. Та я боялася кари і сказала неправду. Я не могла прийти раніше, мамо, відповіла я, тому що вчителька послала мене з дорученням. Куди ж послала вона тебе, Надійко? Запитала мене мама. До завуча, швидко відповіла я. Завуч жив далеченько від школи, потрібно було йти до нього цілий кілометр, і я подумала, що таким чином зможу обманути маму. Мама мені повірила, і я втішилася, хоч мені було не дуже радісно. Я була рада від того, що позбулася неодмінного покарання, та сумління мені докоряло. І як тільки неправда злетіла з моїх вуст, я пошкодувала про скоєне. Але вже соромно було зізнатися в тому, що сказала неправду, і я намагалася забути про свій гріх.
Коли покликали вечеряти, я вбігла в їдальню, весело розмовляючи з сестрою і намагаючись бути радісною. Пам'ятаю, на вечерю подали млинці, чай і ще якусь смачну їжу, та думки мої були далеко від їжі. Млинці зупинялися у мене в горлі, чай обпікав язик, і коли мама запитала, чи не хочу я ще пирога з яблуками, я простягнула свою чашку зі словами: «Будь ласка». Всі засміялися, а тато запитав: «Про що ти, доню, так замріялася?» Ввечері, коли всі зібралися на молитву, мені було совісно дивитися на батька, який в той час читав 21 розділ об'явлення. Коли він дійшов до слів про долю тих, хто говорить неправду, що вони горітимуть в озері з вогню і сірки, я стрепенулася, і мої очі зустрілися з очима моєї сестри. Їй було 13 літ, і вона щойно увірувала в Господа Ісуса як свого Спасителя. О, як мені хотілося зараз не бачити її очей, такі вони були чисті, сповнені суму. Батько продовжував читати опис Нового Єрусалиму з ворітьми з перлин і золотими вулицями. А я ледве стримувала сльози, думаючи про те, що туди, у ту святу країну, ніхто ніколи не потраплю. Нарешті пролунали слова: «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця». Ми завжди після читання співали кілька віршів з псалмів. Моя сестра обирала перший вірш, а потім я. Коли настала моя черга вибрати вірш для співу, я зовсім розгубилася і не знала, що вибрати. Гортаючи пісенник, я зупинилася на псалмі, котрому навчила мене моя люба бабуся, котра вже рік тому перейшла до Господа в Новий Єрусалим з перловими ворітьми. Мої очі наповнилися сльозами, і я не могла прочитати слів. Сестра підійшла до мене, і я пальцем показала їй на рядки: «Гріхи мої кров'ю своєю він омив».
Після співу ми схилили коліна. Молитва закінчилася, і я поспішила нагору до своєї кімнати, говорячи, що у мене болить голова. Ніч була світлою, місячною, і я стала стелитися, не запалюючи лампи. Моя кімната знаходилася поряд з маминою, а з другого боку була кімната сестри. Після того, як мені здалося, що всі заснули, я тихенько прокралася в кімнату до мами, але вона міцно спала. Чи не розбудити, чи не зізнатися у своєму гріху, чи не попросити пробачення? У мене не вистачило мужності, і я знову лягла в своє ліжко. Постіль у мене була м'якою, але мені здавалося, що вона зроблена з колючок. Я крутилася з боку на бік, не знаходячи спокою. Нарешті я вирішила піти до сестри і їй в усьому зізнатися. Вона дуже любила мене, завжди добре до мене ставилася. Обережно я прочинила до неї двері і застала її біля ліжка на колінах. Вона повернула до мене голову, і при місячному світлі я побачила, як сльози котилися по її щоках. Вона пригорнула мене, і я також стала біля неї молитися. А вона просила Бога простити мене. У цю ніч я заснула в обіймах сестри. Яка я була щаслива! Прокинувшись, я одразу ж пішла до матері і розповіла їй про свою неправду і свій непослух. Вона простила мені і просила Господа простити мій гріх. Це була перша і остання неправда в моєму житті. Любі діти, я дуже вас прошу не заглушувати голос вашої совісті. Гріх ваш рано чи пізно відкриється. Уникайте обману, якщо ваш товариш по іграх нашіптує вам щось недобре. Якщо він хоче зробити зло, зупиніть його, не потурайте його лихим ділам. Ти лише маленька дитина, але ти можеш допомогти іншим бути хорошими. Отже, дорогі діти, майте добре сумління. 1 Петра 3:16.